В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. На Запоріжжі оговтуються від наслідків нічних прильотів. Про наслідки обстрілів дивіться за мить. Малюнки на дарунки. Для дітей-переселенців, які цього року пішли до першого класу у Запоріжжі, благодійники влаштували свято. Деталі у випуску. Як керуючі компанії оновлюють під'їзди будинків, дивіться за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Цієї ночі після опівночі росіяни обстріляли промислову зону біля Південно-Української АЕС, що на Миколаївщині. Про це повідомили на офіційному телеграм-каналі «Енергоатому». Ворожа ракета впала за 300 метрів від ядерних реакторів. Вибуховою хвилею пошкодило понад 100 вікон у будівлях на території промзони. Також відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південно-Української електростанції.
Відбулося відключення трьох електроліній, які після короткочасного відключення самостійно автоматично включились в мережу. Зараз всі три енергоблоки АЕС працюють в штатному режимі. Будь-які інші пошкодження чи руйнування обладнання, будівель АЕС, пожежі відсутні. Потерпілих серед персоналу та сторонніх осіб немає.
Вчора ввечері в Мелітополі підірвали автомобіль одного з місцевих колаборантів Дениса Стефанкова. Про це заявив міський голова Іван Федоров. Ліквідували зрадника, ймовірно, самі ж загарбники. В тимчасово окупованому місті він займав посаду так званого начальника ГБР народної міліції.
Денис Стефанков є одним із 118 зрадників поліцейських, щодо яких ми готували арешт на все належне їм нерухоме та рухоме майно. Всім, хто зрадив Україну, має бути зрозуміло: ви не потрібні Росії. Після того, як вас використають, ви перетворитесь на витратний матеріал.
Протягом доби українська авіація завдала нищівних ударів по противнику. Так, Збройні сили вразили 16 локацій, де окупанти зосередили опорні пункти та особовий склад і вдарили по 5 позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також зранку наші зенітники знищили винищувач окупантів. Штурмовик підбили в небі над Херсонщиною.
Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого впливу по понад 14 об'єктах противника. Зокрема, по 6 пунктах управління, 3 опорних пунктах і районах зосередження особового складу та військової техніки. В зону ураження потрапили об'єкти протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та 3 склади боєприпасів.
Минулих вихідних окупанти обстріляли Пологівський, Василівський та Запорізький райони. Зруйновані понад 4 десятки житлових будинків і інших об'єктів цивільної інфраструктури. Є поранені, ворог обстрілював Степногірськ, Григорівку та Приморське Василівського району. Окрім будинків, руйнацій зазнали адмінбудівля, школа та продовольча крамниця. Також окупанти гатили по Оріхову, Гуляйполю, Преображенці та Долинці. Минулої ночі ворог завдав чергового удару по обласному центру. Відомо про 8 прильотів.
У результаті нічних обстрілів міста ушкоджень зазнали багатоповерхівки і приміщення закладу освіти. В цих будівлях повилітали шибки. Також постраждали будинки приватного сектору. В них вибито вікна та пошкоджено покрівлю.
Перша атака ворога відбулася близько 2-ї години ракетами С-300. Два снаряди поцілили в трансформаторну підстанцію в одному з районів міста Запоріжжя. Ударною хвилею у мешканців прилеглих будинків повибивало шибки та пошкодило дахи та стіни. Запоріжці вже розпочали відновлення своїх осель. Внаслідок ворожої атаки зазнала пошкоджень і будівля місцевого приватного підприємства. У складському приміщенні пробило дах.
Був прильот по території нашого підприємства. Десь такий камінь величезний, приблизно кілограм 20 вагою, прилетів в дах, розбився тут. Величезна ударна волна, яка цей камінь принесла за декілька сот метрів. Вже викликали людей, які цим займалися. Намагаємось зараз встановити все це.
Упродовж ночі окупаційні війська не переставали гатити по об'єктах інфраструктури та житлових будинках міста та області. Російські агресори накрили вогнем і село Привітне. Внаслідок обстрілів зруйнований будинок, понівечені оселі та постраждала літня жінка. На місці події побували і наші журналісти. Із подробицями Анна Давидова.
Спали, ну я ж кажу, я ж не поняв, воно як стекла летять, все на голову сипеться, я нічого не поняв. Я взагалі думав, десь на вулиці, я виходжу, півхати немає.
Сон мирних жителів села Привітне порушили ворожі обстріли. Близько 6-ї ранку російська ракета С-300 влучила у приватний будинок родини Дорошко.
Вона повністю зарита була, оце ось, ну, де матрас остався, це її хлопці виривали. Це тут була котельня і оце її кімната, а ми там були.
Пан Микола одразу почав кликати на допомогу сусідів, адже дім склався немов картковий будиночок, а всередині залишилася його 72-річна мати. Жінка опинилася під завалами.
Почула, як сусід кличе на допомогу, каже, що його матір присипала. Ми пішли туди. Я, мій син, 13 років. Почали телефонувати всім, кому змогли. Ось. Потім почали самі витягати. Я з нею розмовляла, вона казала, що їй дихати є чим, що щось на неї зверху лежить. Потім хлопці прибігли, допомогли, врятували жінку. Її врятувало те, що на неї стіл перевернувся, І він купол зробив, і в неї було повітря.
Спільними зусиллями односельчан жінку вдалося витягнути з-під завалу ще до приїзду надзвичайників. Нині вона перебуває у лікарні. В жінки травми грудної клітки та черевної порожнини. Під час ворожого удару в будинку із Миколою перебував і його 7-річний син. Що зараз з сином?
І зараз він у родственників Августіновки нормально, там всі психологи до нього поїхали. Там, ну, як по телефону улибається, те саме, а хто я знав. Перелякався, верещав тут те саме. Ну, ви ж поняли, як вони спали, спали, і тут як.
Родина планує переїхати до родичів у село Августинівка, адже будинок зруйнований і жити там неможливо. На подвір'ї глибока вирва, біля неї залишки уламків від ворожого снаряду. Від російської агресії постраждали і сусідські будинки.
Было два выстрела, один не сильный, а этот сильный был.
Спочатку ми спали, почули вибух, посипались вікна, і я вийшла сюди подивитись. За дітей дуже було страшно. Вікна будемо ремонтувати, робити, але не знаємо, що робити далі.
Родині Дорошко влада Широківської громади продовжують надавати допомогу, адже сім'я є вимушеними переселенцями. Тато із сином евакуювалися із села Преображенка у квітні, а мати чоловіка виїхала із Оріхова 2 тижні тому. Загалом від ранкових прильотів у селі постраждало щонайменше 12 будинків. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Україна готова до опалювального сезону на 80%. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Повідомив, підготовка до опалювального сезону здійснювалася впродовж літа і триває донині. За цей час держава накопичила вугілля, заповнила сховища газом, а також домовилась з партнерами про додаткове постачання блакитного палива. Денис Шмигаль додав, розглядали і імовірні надзвичайні ситуації, які можуть трапитися цієї зими. Тому до них також готувалися.
Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою.
У Запоріжжі відкрився центр з питань зниклих безвісті та за особливих обставин. Тут допоможуть розшукати полонених, військових, тіла загиблих та цивільних, з якими пропав зв'язок. У центрі працюють психологи, юристи та координатор. Останній збирає всю необхідну інформацію про зниклу особу та супроводжує заявника до кінця розслідування.
Вони розповідають все повністю, як зникла, яку вони мають інформацію, людина, її дати народження особливі, який зв'язок, це мати, це дружина, чи хто щось, якісь є телефони. А також я приймаю всю інформацію, яку вони можуть сказати, яка може допомогти в пошуку безпосередньо. Фото вони нам пересилають, і ми, щоб пошукові групи вже мали фотографію, тому що коли вони телефонують на якісь там адреси, не завжди вони пересилають фото. А це теж за фото можна пізнати людину.
Далі заяву передають пошуковій групі, а саме слідчим, Нацполіції, рятувальникам, волонтерським організаціям та представникам військової адміністрації. Вони відразу аналізують зібрану інформацію та починають розшук. І весь цей час пошукова група підтримує зв'язок з рідними зниклих.
Рідні – це найкращі пошуковці. Не Нацполіція, не Офіс уповноваженого, не координатори. Ми не зможемо так шукати, як шукають рідні. Вони передивляються всі телеграм-канали і орківські також. Вишукують, знають, спілкуються. І вони збирають дуже багато інформації, яка нам потім допомагає. Але вони не можуть зв'язати одне з другим, тому що не розуміють, як це проходить. Так як ми вже маємо великий опит в цьому, ми робимо свої аналітичні висновки і маємо розуміння, де може знаходитись людина.
Аби залишити заявку про зниклу особу, необхідно зателефонувати за номером, який бачите на екрані, або прийти за адресою проспект Соборний, 226. Це будівля інженерного навчального наукового інституту. Додамо, що центри з питань зниклих безвісті за особливих обставин планують відкрити в кожному регіоні країни. Їх вже налічується 15. У Запорізькій області осередок з'явився за підтримки Запорізької районної військової адміністрації.
Ми поспілкувалися з волонтерами, вони закупили всю оргтехніку, яка потрібна для цього проєкту, ноутбуки, там, пристрії, МФУ. Так, ну, допомагали з приміщенням і допомагаємо з комунікаціями.
Секретні військові документи за кордон. Служба безпеки України викрила зловмисників, які намагалися продати новітні технології до країни Східної Азії. Секретна документація стосувалась виготовлення авіаційних двигунів для винищувачів і бойових гелікоптерів. Інформатором нелегальної схеми є колишній робітник одного з оборонних підприємств області. До афери він долучив трьох нинішніх працівників. Вони копіювали таємничу інформацію з робочих комп'ютерів і планували продати її замовникам. СБУ завадила планам зловмисників. Під час обшуку в їхніх кабінетах, окрім секретних даних, знайшли завдаток у 30 тисяч доларів.
Малюнки на дарунки. Для дітей-переселенців, які цього року пішли до першого класу у Запоріжжі, благодійники влаштували пізнавально-розважальний захід. В обмін на малюнки малеча отримувала шкільні набори. Також дітлахи мали змогу відвідати музей води в інженерному інституті університету. Докладніше розповість Артур Туркін.
Гуманітарний вантаж для першокласників привезли волонтери, представники міжнародної організації ЮНІСЕФ з Дніпра. Шкільні ранці вже на місці, комплектують усім необхідним для навчання.
Входять зошити, фломастери, олівці, кольорові олівці, кулькові ручки. Для того, щоб забезпечити першокласника в його святковий день всім необхідним.
Ми привезли гуманітарну допомогу для дітей на цей заклад. Будемо роздавати її маленьким діткам.
Шкільний ранець з усім необхідним діти отримували в обмін на свої малюнки. Всі вони дуже патріотичні і сповнені бажання миру. Олександра разом з двома дітьми через постійні обстріли була змушена виїхати з Малої Токмачки. Її старша донька Владислава цього року пішла до першого класу Запорізької школи. Навчання відбувається онлайн, тому така допомога її родині дуже потрібна.
Для нас це дуже актуально, так як у лютому місяці закрилася школа, закрився садочок, тобто в нас ні випускного не було, ніяк такого 1 вересня для дитини не було. Тому я вважаю, що таке свято дуже важливо.
Передбачили організатори і розваги. На малечу чекали аніматори та аквагрим. Діти самі обирали малюнки, які згодом з'являлись на їхніх обличчях.
Береться спеціальна фарба для обличчя. Ось дітки вибирають малюнки та ми малюємо за їх побажанням.
Завдяки благодійникам в заході взяли участь близько сотні дітей-переселенців.
Совместно организовали подарками, призами, совместно выбрали увеселительные там ребята, которые будут развлекать детей. То есть это мы три фонда совместно решили провести такую акцию. «Рисунок за подарунок».
Вирішили провести цей благодійний захід саме для учнів першого класу, які в цьому році йдуть до першого класу. У них немає свята як такого, тому вирішили їм трошки його зробити, разом з тим подарувати подарунки, зробити солодкий стіл. Музей води – це такий пізнавальний більше захід буде, тому що там вони зможуть ознайомитися, що таке вода, для чого вона, і кровообіг води в природі. Багато дуже цікавого, навіть дорослим цікаво, не говорячи про те, що дітям.
Та, мабуть, найбільшу цікавість у дітлахів викликав музей води інженерного інституту. Під час екскурсії вони мали змогу дізнатися про її властивості, використання та очищення. Такі заходи благодійники пообіцяли організовувати і надалі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Пожежний автомобіль від небайдужих. Волонтери за допомогою громадян Швеції зібрали близько 100 тисяч шведських крон, аби придбати спецтранспорт та укомплектувати його гуманітарною допомогою. Саме до нашого міста пожежний автомобіль передали тому, що з початком повномасштабного вторгнення росіяни знищили та захопили близько 200 одиниць рятувальної техніки. Нині транспорт передали до однієї з пожежно-рятувальних частин Вільнянська, де він допомагає вогнеборцям виконувати бойові завдання.
Нарешті до нас прийшла гуманітарна допомога від громадян Швеції. В ближайший час даний автомобіль буде поставлений в бойовий розрахунок та укомплектований згідно наших норм.
Під'їзд любо глянути. Керуючі компанії міста докладають зусиль, аби так і було. Одна з них здійснює ремонт під'їзду багатоквартирного будинку в південному мікрорайоні. Раніше в цій багатоповерхівці фахівці підприємства готували мережі до опалювального сезону. Замінили в підвалі крани та засувки, а тепер ще й оновлюють під'їзд. За роботою ремонтників спостерігала Анна Крамаренко.
Ни одного ремонта не было. За 29 лет, сколько я живу здесь. Штукатурка осыпалась.
Роботу шпателя тут чутно другий тиждень поспіль. Спершу працівники подекуди зняли старий шар покриття на стінах, потім заштукатурили ці місця, а зараз шпаклюють.
Изначально мы пришли, расшили все трещины, убрали штукатурку, которая дышит, отпала, прогрунтовали, где сильно много отпало, проштукатурили, сверху шпаклюем.
Також муляри штукатури планують побілити стіни і стелю, а ще пофарбують панелі та перила східців. Щоправда, з кольором поки не визначилися, оскільки мешканці ще вирішують, якими мають бути панелі – світло-зеленими чи блакитними. Також в під'їзді з'являться нові поштові скриньки.
В цьому під'їзді також зняли поштові скриньки. Вони будуть нові тут встановлені після того, як ремонт під'їзду завершиться.
Всі ремонтні роботи виконуються за накопичені на будинку кошти, тому мешканців прохають вчасно сплачувати за послугу з утримання будинку.
Були кошти на будинку, які дозволили спланувати такі роботи. Ну і подальші роботи будуть плануватися в залежності від накопичення коштів на будинку і від того, як мешканці будуть звертатися із заявками. Вони обов'язково ці заявки враховуються при плануванні робіт.
Працівники прохають мешканців слідкувати за тим, аби вандали не обмальовували та не описували стіни після ремонту. У цьому під'їзді це проблема.
Чтоб меньше писали на стенах, потому что штукатурку царапают, имена пишут. Ну, это тяжело заделывать потом.
Оновлення цього під'їзду планують завершити до кінця тижня. Ремонтні відходи після виконаних робіт обіцяють прибрати самостійно. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Українське кіно – це теж круто. Під таким гаслом у Запорізькому культурно-мистецькому хабі «Бункер» провели вже другий кіномарафон. Перший показ був для дітей-переселенців. Переглянули український мультик «Віктор Робот». Цього разу працівникам культури показали вже відому українцям стрічку «Дзідзьо Контрабас». Фільм розповідає про трьох хлопців, які хочуть заробити гроші перевезенням контрабанди та потрапляють в різні кумедні ситуації. Вже згодом на глядачів чекала дискусія та обговорення фільму.
Це відбувається на підтримку наших українських військових, це відбувається на підтримку переселенців, які, хоч тут себе відчувають у безпеці. Вони тут розслабляються, вони тут спілкуються. І популяризація нашого українського кіно – це теж важливо.
Українське кіно наш колектив любить. Ми прийшли сюди зі всім нашим колективом дивитись фільми. Давно не були ми в кінотеатрах. Йшли сюди із задоволенням і з такими якимось, ну я не знаю, змішаними чувствами, бо це незвична для нас атмосфера для перегляду фільму. Ну, але ж взагалі це наша безпека і добре, що є таке місце, де ми можемо подивитись фільми.
Неймовірні візерунки, тонка робота – це не просто тарілки та чашки, а справжні витвори мистецтва. Анастасія понад 12 років створює авторський посуд. З початком війни у її колекції з'явилися і доробки з патріотичними мотивами в жовто-блакитних кольорах. Процес виготовлення авторського посуду та його розпис бачила Єлизавета Баздирєва.
До випалу в печі воно таке пастельних кольорів і не яскраве зовсім.
Наша знімальна група застала Анастасію за роботою. Зараз вона розмальовує вже майже готовий виріб. На те, аби зробити таку тарілку, майстриня витрачає кілька днів. Спочатку замішує суху масу та розливає її по гіпсовим формам, розповідає Анастасія. Щойно вони висихають, шліфує, аби посуд був гладкий, і тільки потім його майже добу випалює.
Я малюю також різні там орнаменти або узори. Потім ставлю на другий випал, і він також проходить добу, тобто піч десь випалюється 10-11 годин, і потім також і вистигає. І через добу вже я можу дістати готовий виріб.
Кожен виріб Анастасія розмальовує власноруч, тому, каже, в неї не буває двох однакових тарілок. Для розпису майстриня використовує спеціальні фарби, поливи. Вони не вигорають та не змиваються.
Я люблю дуже, звісно, як художник, я люблю розмальовувати вже кінцевий такий результат, коли я знаю, що так, я зараз ставлю його в печ, і завтра вже там я ввечері дістану і буду дивитися результат, що ж там вийшло, чи воно таке, як я очікувала, чи варто його робити, чи ні.
Ну, це класно, очікування.
Почала працювати з керамікою Анастасія ще у рідних Пологах, в майстерні «Добра глина». Потім вирішила відкрити власну справу та переїхала до Запоріжжя. У нашому місті працює вже 2,5 роки. Каже, з початком повномасштабної війни на 2 місяці призупинила роботу, бо виїхала до Вінниці, але повернулася, аби виконати замовлення.
Я повернулася сюди попрацювати, думала так на 2 тижні, ну, поки є замовлення, тому що інших замовлень ще одне було, і потім ще одне, і я залишилась тут на місяць, а потім взагалі повернулася по речі, і приїхали ми сюди і почали працювати.
Також після 24 лютого майстриня почала розробляти патріотичну лінійку. Це жовто-блакитний посуд та чашки із патріотичними написами, 50% прибутку з яких перераховує на ЗСУ. Допомагає Анастасія і пологівцям, які евакуювалися до Запоріжжя. Їх вона залучає до роботи у своїй майстерні.
І більшість наших працівників приїхали сюди. Ну і такий кладязь людей з таким досвідом просто ну, неможливо без уваги залишати, і треба якось і їм допомагати, і мені допомагати, і якось і спілкуватися, щоб було легше. Але об'єми у мене не такі великі, на жаль, як там в Пологах. Тому ми збираємося раз на тиждень в компанії <laughs> такою.
Для роботи з керамікою потрібно мати міцні нерви, каже Анастасія, бо результат завжди непередбачуваний. Посуд може тріснути в печі чи деформуватись. Крім цього, ця праця вимагає фізичних зусиль.
Складніше, напевно, це саме важкий такий процес, поки ти заливаєш форми, тому що форми важкі, шлікер важкий, чим я заливаю, все таке треба фізичні зусилля прикладати до цього всього, і ти на фізичному рівні заморюєшся. Тобто.
Але попри ці складнощі, вона обожнює свою роботу. Анастасія не думає зупинятися. В планах у неї розширити виробництво та створити нові робочі місця. Також майстриня почала розробляти й авторські прикраси. Єлизавета Баздарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У першій лізі українського футболу пройшли матчі четвертого туру. Запорізький «Металург» на своєму полі у якості лідера приймав футбольний клуб «Чернігів». Стартовий свисток матчу пролунав із запізненням у понад годину. Активніше гру розпочали футболісти «Металурга». Лідерство у чемпіонаті та домашня арена зобов'язували господарів діяти виключно першим номером. Володимир Білоцерковець мав відкривати рахунок на сьомій хвилині, коли вийшов віч-на-віч із голкіпером. Але переграти Олександра Ширая нападник запорізького клубу не зумів. Чернігів відповів результативно. Гол оформив Дмитро Мироненко, який сильно пробив за меж штрафного майданчика. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь гостей.
У нас первый тайм был один из лучших наших таймов.
Которую мы, и нашей игры, можно так сказать, которую мы сегодня показали. Но так часто бывает. Один удар по воротам в первом тайме в наши ворота, и мы уже проигрываем 0-1. Во втором тайме, в перерыве я не хотел ничего менять, потому что нам игра давалась. Я был уверен, что все-таки мы переломим ход игры.
Після перерви малюнок гри особливо не змінився. На правах господарів запоріжців намагалися тиснути, але гостроти у завершальній фазі бракувало. Варто віддати належне футболістам Чернігова, які міцно трималися у захисті.
Грати відкритий футбол з такою командою, як «Металург», було б дуже важко, тому ми десь закривались, грали на контратаках, але були моменти, коли ми пресингували в середній частині, в верхній частині поля, дещо виходило, дещо ні.
Крапку було поставлено на 83-й хвилині. Під час контратаки гравець Чернігова В'ячеслав Койден закотився до штрафного майданчика «Металурга» і переграв Назара Байду. 2-0 перемога Чернігова. «Металург» зазнав першої поразки у чемпіонаті.
Футбол – это в первую очередь, это не только игра, это результат, это голы. У нас сегодня достаточно было моментов, где мы не смогли их реализовать. А соперника могу только поздравить, они терпели, они играли на контратаках, и второй гол забили как раз в контратаке.
Після цієї поразки «Металург» залишив першу сходинку турнірної таблиці групи «Б» першої ліги. З 10 очками перегони очолила київська «Оболонь». У «Металурга» 7 і запоріжці посідають другу позицію у табелі про ранги. Наступний матч запоріжці проведуть на виїзді. Суперником буде Томаківський «Скорук», який зараз йде шостим. Гандболісти запорізького «Мотора» зазнали чергової поразки у чемпіонаті другої німецької бундесліги. Чемпіон України, який за нинішніх обставин змушений грати у національній першості іншої країни, зустрічався зі старим знайомим Тусемом з Есена. Після мінімального програшу Любеку українці були налаштовані на перемогу. Але боротьба відбувалася лише у першому таймі, де «Мотор» відставав від суперника на один м'яч. На перерву команди пішли за рахунку 12-10 на користь Тусему. По перерві німці набрали обертів і перемогли 30-22. Наступним суперником «Мотора» стане «Емпорт» з Ростока. Гра відбудеться 25 вересня. Українська тенісистка Марта Костюк виграла дебютний перший титул на рівні Всесвітньої тенісної асоціації. 20-річна українка разом із чешкою Терезою Мартинцовою грала в парному турнірі у Словенії проти іспанки Крістіни Букші і словачки Терези Михалікової. У першому сеті Костюк і Мартінцова поступалися з рахунком 2-4, після чого виграли 10 геймів поспіль. Загальний рахунок матчу 6-4, 6-0 на користь українсько-чеської пари. Українка вдруге зіграла у парному фіналі турніру WTA. У попередньому сезоні вона разом зі співвітчизницею Людмилою Кіченок поступилася у вирішальному матчі на Тенеріфе.